Андрій Геращенко з Городні майже 12 років виховує сина й доньку. Їхня матір за рішенням суду повинна платити аліменти. Борг вже понад 200 тисяч гривень. Підтримує Андрія цивільна дружина Ніна Дудко, котра замінила дітям матір. Жінка показує фото, які надсилає їй син чоловіка. З нею Роман ділиться особистим.
Я його записана мама.
Ніна Дудко обурена, що служба у справах дітей Городнянської міської ради дала висновок для суду, що недоцільно позбавляти матір Романа батьківських прав.
Як могла Городнянська міська рада надати висновок, підписано Бажок, якщо вона не була на засіданні? Виконуючи обов'язки, яка стільки стала, вона ще не знає ні того Рому, вона не знає того Андрія, не знає, як вона могла поставити, навіть виконуючи обов'язки, не вивчивши справу Андрієву.
І дитину не попитали, ні чоловіка.
Ні.
Як так? Подробиці у свіжому номері. Вісник Че, а що ж іще?